Прочитаю передбачення на сьогодні. Вчора купила булочку, а там було передбачення. Я її не прочитала. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різні квіти. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення. Дивіться, що тут написано, щось про енергію. Так, енергія і наполегливість перемагають усе. Ви представляєте, ну це ж мої слова. Круто! Дивіться, читайте. Енергія і наполегливість перемагають усе. Це просто шедевр. Це те, що я вам усім говорю у відео. Я прямо аж <laughs> дійсно надихнулася, так круто. Пам'ятайте, часто пишете під постами, під моїми, під відео, що, наприклад, там якась рослина у вас не продається чи ще щось. Просто ви не наполегливо працюєте, ви мало робите рекламу або неефективно робити і отримувати користь від того, що ви робите. Це дві великі різниці. Можна пахати так і нічого з цього не мати, а можна просто так чик і мать, ну, користь від своєї роботи. Розумієте, реклама теж має бути правильною. Правильні в платформи правильні подавати свою інформацію, правильна подача повинна бути інформації. От так от, тому якщо вам це все цікаво, слідкуйте за мною, підписуйтеся на мою сторіночку, купуйте мій товар смачний і корочку та різні гарні квіточки. І буде у вас круто все. Енергія і наполегливість перемагають усі. Це взагалі бомба. <laughs> Бажаю всім всього найкращого.